І теоретично це була небезпека для воріт Олексія Притики. Черговий кутовий для Мольфару.
Названня аут. Ось тут. На
Третій м'яч. Так, третій м'яч залітає в сітку воріт Покрову Божого. На жаль, технічні нюанси у нас були. Мені через голкіпера грають. Помилка. Зараз момент у Вавриша. Вавриш закидає за комірець і м'яч залітає в сітку воріт. Біфьос відкриває рахунок у нас уже на другій хвилині цього поєдинку. Після помилки голкіпера футбольного клубу «Енерго» відзначається Андрій Вавриш на другій хвилині цього поєдинку. Отже, рахунок відкрито 0-1. З центру вже починається «Енерго». Згортюк намагався до тебе, да, він видряпає цей м'яч. Там Вавриш, Вавриш. Сам пробиває Вавриш і забиває п'ятий м'яч у ворота суперника. Потужно пробив ближній кут. І Андрій Вавриш відзначається дублем в нашому поєдинку на 28-й хвилині. Тож під завісою першої половини зустрічі поки що у нас рахунок йде до не. І м'яч, восьмий м'яч залітає у ворота футбольного клубу «Енерго». Не очікував у цьому моменті удару від Андрія Вавриша, тож відзначаємо Андрія хет-триком в цьому поєдинку. 1-7.
7, 8.